<clears throat> Капеланське благословіння на 4 травня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскресе з мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Христос воскресе з мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Христос воскресе з мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Письмо говорить нам, розповідає про те, як Ісус сказав, да, навіть як Ісусу почали дорікати, ремствувати іудеї за те, що Він сказав, що я є той, в кого треба повірити. І ви знаєте, це для мене сказано. Коли я навертаюся, особливо для новоначальних, які новонавернулися до Господа, то завжди знайдеться той, хто буде ремствувати і казати: «А, ти віруючим став, ага, ти ж вчора був ще таким грішником». І це для мене буде випробовування. Саме для мене, тому що або я, знаєте, засоромлюся тих старих своїх друзів, які в гріху зі мною були раніше, чи скажу правда і відверто, і визнаю Ісуса. Да, я раніше був таким грішним, але тепер я помінявся. Раджу й тобі, друже, помінятися і стати на сторону Божу. Як Ісус тоді сказав їм, що ви мені будете дорікати, що я нібито народився від Йосипа, від Діви і Марії, да, і всі ми знаємо, ви мене визнаєте мене праведником або Месією, який прийшов. Ну, це ваша справа, але я все є таким. І буду таким, тому що там, куди я йду, там життя, а там, де ви знаходитесь, там смерть. І це з кожним праведником з нами буде так. Якщо я піду за Ісусом, то я йду до життя. А якщо я без Нього буду, залишусь, то я буду мати смерть. Амінь.